Вітаю усіх глядачів нашої програми в новому дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і, безперечно, зимові свята продовжуються. У нас ось незабаром буде Різдво. І знову ж таки треба буде готувати нам святковий стіл. Чим можна ще здивувати наших гостей, рідних, близьких? Мабуть, кожна домогосподарка про це задумається. Ну і сьогодні в нашій програмі я хочу вам запропонувати рецептуру приготування страви. Це будуть рулетики із млинців разом із підкопченим лососем. Отже, що для цього нам треба буде взяти? Для приготування млинців будемо брати е, борошно. Борошна беремо сто п'ятдесят грам. Одне яйце, безперечно, сіль, ну і триста мілілітрів молока. Це ті компоненти, які нам необхідні будуть для приготування млинців, у які ми будемо і закручувати начинку. Щодо начинки. Для начинки ми будемо використовувати сто грам масла, двісті п'ятдесят грам сиру, у мене домашній сир кисломолочний. Також сюди будемо використовувати одну столову ложку густенької сметани, зелень кропу кілька гілочок, ну і, власне, сам підкопчений лосось. Ну а для того, щоб створити ще такий цікавий ефект на зрізі, ми будемо використовувати сюди ще і чорну ікру. Ну, ікра, звісно, білкова. Отже, приступаємо до приготування, і для цього нам треба буде взяти або ж міксер, або ж а, звичайну мутовку. Яйце ми випускаємо у борошно, додаємо частинку молока, замішуємо густеньке тісто, вимішуємо його до однорідного стану, додаємо сіль і знову ж таки вливаємо решту молока. І обов'язково ми повинні підготувати, крім цього всього, ще і е, сковорідку для смаження млинців. Звісно, краще всього використовувати тефлонову, тому що тефлонова сковорода дасть можливість нам приготувати е, млинці дуже легко, дуже гарно. І е, отой перший млинець, який повинен бути е, комом, як кажуть, то він у нас буде абсолютно нормальним. Додаємо частинку молока у цю масу, замішуємо густе тісто без грудочок і вже потім додаємо решту молока. Приготовлене тісто повинно бути ось таке ріденьке. І а, тепер обов'язково ми повинні його процідити. А, для того, щоб у нас не було ніяких ні грудочок, і для того, щоб тісто збагатилося в цей момент трішки киснем повітря. І тоді у нас млинці будуть такі більш пухнасті, як кажуть, ноздрюваті.
Тепер е, ще один такий цікавий прийом. Навіть якщо у нас тефлонова сковорідка, е, в першу чергу, коли вона розігрівається, нам треба е, трішки влити сюди олії. Ця олія е, повинна розповсюдитися по всій сковороді. Вона е, в процесі приготування нам необхідна, е, е, тобто вона е, не буде е, залишатися на сковорідці, просто рівномірно зараз розігрівається сковорідка. І коли ми бачимо, що олія ніби так як іскриться, це говорить про те, що вона, що сковорода розігрілася. І оцю олію ми будемо використовувати у тісто. Розмішуючи тісто, ми виливаємо її. Тепер ми бачимо, що дійсно сковорідка розігрілася і можемо приступати до приготування млинців. На е, кілька секунд знову ставимо сковороду на плиту. Тісто у нас уже з олією. І тепер можемо смажити млинці. Повертаючи сковороду в різні сторони, ми рівномірно покриваємо цим тістом. Якщо сковорідка гарно розігріта, тісто рівномірно розповсюджується. І зараз у нас швиденько буде йти процес приготування. Єдине, раджу одразу поставити якусь або решіточку для охолодження млинців, або розкладати їх на дошку. Чому? Тому що треба нам, щоб млинці були повністю охолоджені і мали м, температуру зовнішнього середовища, тобто були кімнатної температури. Млинці вже у нас підготовлені, на решітки вони остигають досить швидко. І е, є у нас певна кількість вже млинців. Тепер ми приступимо до приготування е, начинки. Почнемо з того, що сто грам масла ми перекладемо у е, миску, в якій буде зручно нам його збивати. І е, міксером збиваємо до однорідного стану, і бажано, щоб масло стало таке пухкеньке, наситилося повітрям. Збите масло стає е, кремоподібне, ось таке пухке, і воно стає трішки світліше за рахунок того, що воно збивається. Після цього ми перекладаємо сюди сир. Якщо сир у вас м'якенький, то ви можете одразу його перекладати у масло. Якщо сир зернистий, то бажано його протерти через сито, тобто подрібнити. Тепер збиваємо все це разом із маслом. Гарно з'єдналися ці два компонента, абсолютно однорідні стали. Але маса у нас не така м'яка, щоб було з нею зручно працювати. Ми сюди додамо одну столову ложку сметани. І знову все це будемо гарно збивати. Я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Отже, продовжуємо процес збивання.
Тепер нам треба цю масу обов'язково злегка підсолити і заправити перцем. До риби е, смакує е, білий перець або рожевий. Я е, додам сюди свіжозмеленого рожевого перцю. Перець змелений, додаємо його сюди. Бажано не переборщити, тому що можна зробити дуже гостру начиночку. І знову швиденько міксером пере-, перебиваємо все це. Тепер нам залишається підготувати лосося. Лосось на, лосось на шкірці, і ми можемо запросто його порізати тоненькими пластинками, які нам необхідні для того, щоб у нас був красивий зріз цих рулетиків. Тобто зрізаємо тоненькими пластинками прямо зі шкіри. Можна одразу зняти повністю всю шкіру із цього шматочка, шматочок підморозити і порізати його на слайсері тоненькими пластинками. Тепер ми беремо ще одну тарілку, фактично всі компоненти підготовлені. Беремо млинець, рум'яною стороною кладемо його на низ, змащуємо ось цю сторону сирково-масляною сумішу по всій поверхні. І тепер викладаємо сюди начинку. Ми викладаємо пластинки лосося, які підготували, в кілька рядів. Фактично покриваємо поверхню начиночки. І також ми сюди будемо перекладати цю чорну ікру, яка в поєднанні із червоним створить ще такий цікавий, красивий ефект на зрізі. Тепер ми наверх перекладемо трішки зелені кропу гілки. Єдине, що будемо видаляти утовщення, стебло. Викладаємо тільки тоненько цю зелень. І додаємо у такий спосіб ще і зелений колір цим нашим рулетикам. Після цього ми беремо край, накриваємо і плотно-плотно скручуємо ось такий, можна сказати, і рол. По-нашому це буде просто млинець у вигляді рулетика. Викладаємо все це на тарілку і після того ми повинні поставити у холодильник на одну-дві години для того, щоб оця сиркова маса е, застигла, для того, щоб нам потім було набагато легше цю закусочку нарізувати. Зазвичай до риби, до морепродуктів подають е, сухі білі столові вина. Я пропоную це вино перетворити на такий гарнірчик е, і е, перетворити вино на желе. Тобто ми будемо готувати винний ланспіх. Для цього ми беремо одну склянку сухого білого вина, І е, замочуємо десять грам е, желатина. Після цього ми все це повинні довести е, до кипіння і розчинити желатин у вині. Отже, беремо невеликий ковшик, переливаємо сюди вино. На двісті п'ятдесят мілілітрів вина ми беремо десь десять грам е, желатину. І замочуємо його обов'язково в холодній воді, даємо набухнути. Коли він набухає, стає ось такий вже однорідний і такий м'якенький. Після цього ми його будемо додавати у вино. Але в першу чергу ми вино повинні закип'ятити. Якщо ми намагаємося зберегти алкоголь у вині, то вино ми повинні доводити до кипіння надзвичайно швидко і робити це під закритою кришкою. Якщо ми навпаки намагаємося позбутися цього алкоголю у вині, то ми будемо його на повільному вогні проварювати кілька хвилин без кришки. Тобто, як вам більше подобається. Я думаю, що на святковий стіл, звісно, для дорослих можна приготувати цей ланспіх саме алкогольний. Тоді він буде давати цікавий нюанс, споживаючи його разом із нашими рибними рулетами. Отже, розчиняємо желатин і потім охолоджуємо це желе. Варто сказати, що коли ми додали вже у вино желатин, ми його розмішуємо. Желатин повністю розчинився, але ні в якому випадку ми не повинні довго кип'ятити, тому що желатин буде втрачати е, свої якості драглюючі. Тепер ми беремо якусь таку е, тарілку, це ж може бути також і лоток. Е, Бажано, щоб е, тарілка або лоток були або прямокутні, або квадратні, але якщо і круглі, також не страшно. Найголовніше, щоб вони мали ось такий бортик, тому що нам треба рівним шаром вилити сюди підготовлене драгльоване вино і е, дати йому можливість захолонути, а потім будемо його нарізувати. Спершу ми е, залишаємо тарілку при кімнатній температурі, для того, щоб е, вино охололо до кімнатної температури. Після того, як воно охолоне, ми вже переставляємо його в холодильник і даємо годину-дві також зафікту-, зафіксуватися структурі, тобто е, утворитися повинно у нас желе. Коли желе застигло, ми його будемо нарізувати просто ножем на кубики. Тобто ось у такий спосіб. Рулети, які захололи, ми ріжемо на порційні шматочки і перекладаємо їх на тарілку. Коли ж у нас вже порізані рулети, ми поруч з ними висипаємо ось таку красиву драглисту гірку із а, вина. Це такий додатковий гарнір. Ну і врешті страву можна подавати до столу. Ось такий цікавий ефект вона має. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень, коли ми будемо готувати вже смачні, красиві салати. До побачення.